Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
TRX 3 сімірки до сих пір працює. Якщо ви забулись про дану платформу, я хочу вам нагадати. Виплачує, головне дотримуватися стратегії, а якої розкажу у відео, тому додивляйтесь до кінця і ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Платформу TRX 3 сімірки я заходила більше місяця тому. У мене на каналі є відео про дану платформу, саме як потрібно поповнятись і як робити реінвест в даній платформі. Не спішити з вилученням коштів, тому що платформа може вас заблокувати за часте вилучення. Нагадаю, що мінімальне поповнення складає 15 TRX, а мінімальне вилучення 5 TRX. Стартувала я з суми 20 TRX. Так, це небагато, але за місяць часу я свій головний баланс розігнала до 530 і вилучила непогану суму. Заходите в мій, і вверху є кнопка депозит. Це ви поповняєте, і зняти це вилучення. Один раз в добу можна вилучати. Нажимаємо рекорди, і ось це є всі вилучення, які я здійснила на даній платформі. Можна подивитися по даті, наприклад, 27.03 я вилучала, 28-го, але 28-го я ділила свою суму 10 на вилучення, а частина йшла на реінвест. 29-го так само. Дуже важливо не вилучати одразу велику суму. Бачите, у мене не перевищує більше 20 TRX. Ця стратегія, яку я робила, на даний час ще працює. Кнопочка «Дохід» і показано кожного Вечора нарахування 9% від загальної суми. Остання сума вилучення була 23.04. Мені було зараховано 40,09 TRX. Я цю суму поділила, 20 вилучила, а 20,09 поставила на реінвест. Нагадаю, як ставити. Заходите в мій і посередині є кнопочка «Перевод на базовий». Зліва рахунок гаманця, ось там буде у вас сума. Прописуєте суму і підтверджуєте. Свої зароблені проценти ви відправляєте назад на загальний баланс. Наступний день вам з цієї збільшеної суми буде нарахованих 9%. Хочу вам показати підтвердження, що дійсно платформа платить, тому йду у свій електронний гаманець. Для цієї платформи я використовую Trustee Wallet, тому що в комісіях на тронах становить 1 TRX. Ось 22.04, але в 23:59 мені було зараховано 20 TRX. Це та сама сума, яка на платформі 23-го із-за різниці в часі. Вибираємо правильну стратегію, не виводимо дуже часто 2-3 дні реінвест, а на четвертий вилучаємо і ділимо суму при вилученні. Я думаю, так можна і заробити. Виникають запитання, задавайте в коментарях, а також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Я швидше і більше інформації даю по платформах. Саме про цю платформу за цей місяць я ділилася в телеграм-каналі. Буду чекати. До зустрічі!